У нас є якийсь проблем з, з колесом начебто. І... Ой-ой-ой. Хоча... Давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Прям в мене їде трафік. Автомобіль, блін, я не впорався трішки з керуванням. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на ролику по Русі BeamNG.drive, і нещодавно на прямій трансляції мені запропонували ідею, про що можна зняти відеоролик. Цю ідею мені запропонував підписник під нікнеймом сікс ар. А саме, скачай карту гори та мод на B M W E тридцять чотири. Вона має бути фіолетовою з грузинськими номерами О О М п'ятсот та з наклейкою Team Need for Drive та поставити трафік, зробити або спуск, або підйом з дріфтом на цій B M W. Тобто, пані та панове, ми сьогодні будемо підійматися на гору, і нашою основною перешкодою сьогодні це буде трафік, який нам буде заважати це робити. Але сьогодні у нас буде не тільки B M W E тридцять чотири, а ще й Mercedes W двісті двадцять один. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається і ви поставите вподобайку. Ну а перед початком даного відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну я не буду більше затримувати, давайте вже перейдемо до основної частини даного відеоролика. Ну що ж, пані та панове, починається наша перша спроба на цій B M W E тридцять чотири фіолетового кольору на армянських номерах. І вона виглядає досить таки симпатично в даному кольору. Я навіть не знав, що фіолетова Е тридцять чотири реально буде виглядати досить таки круто. Трафік у нас такий досить плотненький, тому я думаю, буде важко піднятися наверх, але будемо намагатися це робити. І, до речі, пані та панове, знову ж таки, якщо у вас є якісь ідеї, про що можна зняти відеоролик, і вам було б реально цікаво подивитися а, про цей відеоролик, то можете написати в коментарях, якщо ми, я зможу реалізувати цю ідею, то я обов'язково її запишу. Так, полетіли наверх, наверх, наверх. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, у нас мінус переднє колесо, і, скоріш за все, через це я не зможу все ж таки вже піднятися. Да. Окей, давайте другу спробу, нічого страшного. Я пропоную зробити так. Він написав, підписник хоче про тільки один автомобіль, це B M W E тридцять чотири фіолетового кольору на армянських номерах. Але е, що якщо ми зробимо трішки інакше? Той автомобіль, який підіймається нагору, е, той молодець, він виграє, і ми беремо якийсь інший автомобіль, щоб трішечки разнообразити е, даний підйом. Але підйом з перешкодами, а саме з трафіком, це виглядає реально досить таки потужно і досить таки прикольно. Так, третя, друга. Підіймаємось. Ну, в принципі, я б не сказав, що це прям дуже і дуже важко. Трафіка все ж таки начебто і багато, але... Ой-ой-ой, трішки він мене зачепив, трішки не встиг замансити. Ой-ой-ой. Як же це було смачно і неприємно, він мені прям в бочину влетів, але технічно, технічно у нас автомобіль начебто цілий, тому я думаю, ми зможемо зараз продовжити нас, наш рух далі.
Так, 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 так. А він не хоче зупинятися і... Блін, ми перевернулися. Може, ти на колеса встанеш? Ні, на колеса він вже... Чи, чи встане? Чи встанеш? Встанеш? Да, ми стали на колеса. У нас є якийсь проблем з, з колесом начебто. Але ми ще на ходу. Чи ні? Я не можу зрозуміти. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же це було смачно. Да, на спуску трафік, звісно, дуже і дуже прикольно врізається, тому що е, в нього швидкість досить така немаленька, і відгальмуватися йому дуже і дуже важко. І, на жаль, нас перевернули знову ж таки, і я пропоную вже не мучити е, цей екземпляр і все ж таки замовити нову B M W тридцять чотири фіолетового кольору і спробувати вже втретє піднятися наверх, тому що це реально досить таки важко, але прикольно. І це реально прикольно, він там написав спуск або підйом, але я так подумав, що спуск, в принципі, спусків у нас дуже багато було, а ось підйом на гору з трафіком, такого ще в нас не було. Тому я вважаю, що це досить таки прикольний відеоролик вийде. Ой-ой-ой, а як же нам цю ДТПшечку об'їхати? Тут прям така масова Д Т П в нас вийшла. Нормально, об'їхали. Давай друга, третя, друга передач. Друга, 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 полетіли. Так, через те, що, мабуть, у нас весь трафік вже поврізався, то юха не бабай. Тут взагалі прям сліпа зона, тому що не видно, що відбувається за цією гори. І, на жаль, наша B M W тридцять чотири знову ж таки постраждала. І далі наш рух вже неможливий. Тому наша четверта спроба, полетіли. Все ж таки, це реально важкувато, і тут, мабуть, більше гра не на скіл, а на везіння. Наскільки тобі сильно пощастить. Якщо пощастить, ти підіймешся і в тебе ніхто не в'їде. Але в більшості випадках, через те, що тут все ж таки, ну, трафіку хоч і небагато, але тут, можна сказати, сліпа зона, через те, що ти виїжджаєш на гору, і за цієї гори взагалі нікого не видно, що там відбувається. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вліземо, начебто влізли, начебто влізли, трішечки ми пошкодили наш автомобіль. Блін, я не впорався трішки з керуванням, і ми знову ж таки в'їхали в трафік. Неприємно, неприємно, але ми ще на ходу. Чи не на ходу? Ні, вона вже далі не поїде. Окей, next спроба. До речі, пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, то я пропоную вам це зробити. Вам не важко, а мені дуже і дуже буде приємно. Тому Якщо ви ще не поставили, м, поставте. В принципі, дякую вам величезне. Так. Оп, оп, оп. Добре, добре замансили. Так, третя, тому що вона вже на четвертій передачі не їде, на третій вона, ну, їде, але дуже-дуже туго. Так, через те, що ми, до речі, дуже близько проїхали до трафіка, у нас камерка нам показала, що ми це зробили дуже і дуже епічно. Так, у нас тут розбитий автомобіль. Ой-ой, при-, прийдеться об'їхати так. Я не хочу дуже так робити в цьому випуску, але що ж поробити? Так, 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 давай, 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 давай. Ще трішечки залишилося. Трішечки боком, але... Але... Давай, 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 давай. Важкувато її нагору їхати, все ж таки задній привід, але потужності начебто вистачає. Так, наш автомобіль трішечки зачепили. У нас мінус дзеркало, але я вважаю, що це нічого страшного тут такого немає, тому що технічно наш автомобіль, е, цілий, і це дуже-дуже добре. Так, ми піднялися нагору, і я пропоную взяти ще один якийсь автомобіль і спробувати піднятися на ньому нагору. Пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це у нас Mercedes. Але це Mercedes, який мені дуже сильно подобається. І це у нас Mercedes двісті двадцять перший. Не знаю, як він нас поїде, я відразу ж відімкнув стабілізацію. Він у нас дуже і дуже довгий порівняно з B M W E тридцять чотири, але все ж таки B M W E тридцять чотири це, ну, молодіжний такий автомобіль, а це вже автомобіль для, ну, таких же статусних людей. І, ну, це прям преміум. Давайте спробуємо на ньому. Так, наш автомобіль щось вже не їде. А чому? А він же не їде, а він же всьо, а він же здувся. Мені здається, треба брати потужнішу версію, тому що ця щось у нас дуже-дуже... Хоча... Давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой, прям в мене їде трафік. Повезло, повезло. Повезло, повезло, але... Але він не їде вже. Де ми приїхали. Так, я пропоную взяти трішки іншу, е, версію, тому що ця щось, е, зовсім не їде. Тому, а ну, секундочку. І так, пані та панове, я взяв трішечки іншу версію. Я думаю, ця у нас буде їхати трішки веселіше. І, а, давайте влаштуємо в коментарях, е, міні-опитування. Так, ми трішки собі вже пошкодили автомобіль. Міні-опитування. Е, який, яка марка автомобілів вам більше подобається? B M W є B M W, Будь-яка B M W або будь-який Mercedes. Тобто, що вам більше подобається, B M W чи Mercedes? Давайте влаштуємо міні-опитування, тому що, наприклад, якщо б мене запитали, що мені більше подобається, я не знаю, що відповісти, тому що мені що B M W подобається, що Mercedes. Але знову ж таки, е, мені подобається, що B M W не всі моделі, та що в Mercedes мені також не всі моделі подобаються. Так, ми трішечки тут вже е, врізались, але нічого страшного, тут у нас аж цілих чотири труби. Тобто, ну, сразу видно, що заряджений автомобіль, преміум заряджений все ж таки. У нас трішечки різна резина, тому що спереду в нас вона трішки менше, позаду трішки більше. Але начебто ми заїжджаємо, начебто тут потужності більш-менш нам повинно вистачити. Ми знову ж таки заїжджаємо під горку, тому ми не бачимо, що у нас тут відбувається. І двісті двадцять перший порівняно з Е тридцять чотири, він реально довше і ним трішечки важко керувати. Ой-ой-ой. Все ж таки у нас мінус переднє колесо, але ми ще на ходу, тому шанси, те, що ми проїдемо, ще є, але вони вже мінімальні залишаються. Хоча, хоча ні, ми піднялися. двісті двадцять перший просто красавчик, як і B M W E тридцять чотири. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був в рубриці BeamNG.drive, і я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписалися на канал, хто ще не був підписаний, та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!